Впевнено, стройовим кроком центральною вулицею столиці ідуть військовослужбовці української армії, а за ними проходить важка бронетехніка. Україна відзначає 25-ту річницю незалежності. За військовим парадом в Києві в прямому ефірі на Майдані Корольова спостерігають кілька сотень житомирян. Перед Днем Незалежності в українському суспільстві точилася жвава дискусія стосовно того, чи варто проводити парад з участю важкої бронетехніки. Частина людей виступала за те, що усе озброєння в умовах війни повинне бути на передовій. Інша частина переконувала, українські воїни повинні пройти центром столиці. То чи потрібно було проводити військові паради з залученням важкої бронетехніки, ми поцікавились в житомирян.
На мою думку, його було потрібно проводити, і причому обов'язково, щоб не те, що там настрахати когось, там, що от ми такі величні і так далі, просто потрібно було показати людям, що ми сильні, що ми зможемо і в нас все вийде. І навіть показати наш патріотизм, те, що ми любимо Україну, те, що ми її шануємо, цінуємо, і вона для нас дуже дорога.
Перед цим, як я дивилася, перед цим, то мені здавалося, що не потрібно. Але сьогодні я подивилася і, як би сказати, і горда за свою державу стала. Це потрібно було, щоб народ український побачив, оцінив, що ми встали з колін дійсно перед війною. Армія абсолютно була, стояла як перед розбитим коритом, а сьогодні піднялися так високо. Я ж вважаю, що потрібно було показати.
Я вважаю, що парад техніки не потрібний був. Просто пройшли військові і все. В країні війна. Військова техніка повинна бути така, як на параді, така повинна бути там на передовій і скрізь на війні. Я так вважаю.
Я вважаю, що потрібен був обов'язково. Потрібно було продемонструвати нашу силу, нашу міць і те, що ми можемо вистояти у цій нелегкій боротьбі. А як військові можуть бути без військової техніки? Це ж частина військових і армії, правда?